Вітаємо, шановні друзі! На черзі новий випуск передачі «Дитячий футзал», у якому ви побачите. У Харкові відбулося урочисте закриття турніру «Ми спадкоємці великої перемоги» та нагородження переможців. У рубриці «Онлайн-академія футзалу» ми поговоримо про пас. Представляємо вашій увазі спонсорів УДЮФЛ, торгову марку «Полтавочка», лідера серед виробників вершкових масел та спредів на території України, та компанію «Альфа Моторс», офіційного дилера «Хонда» в Харкові. 10 травня у Харкові на полях парку імені Горького завершився чотириденний турнір «Ми спадкоємці великої перемоги», що був присвячений річниці від Дня перемоги. Протягом вихідних чотири вікові групи визначали сильнішого у своєму віці, а в останній день змагань ситуація у групах була такою. Найстарша вікова група, діти 2007 року народження, визначала переможців першою. Тут у фінальному матчі зійшлися вихованці «Металіста», що виграли напружений півфінал з рахунком 7-6, та хлопці із «Арсеналу». У вирішальній грі сильнішою виявилася команда «Металіст-2», яка з розгромним рахунком 9-2 переграла суперника та здобула золото своєї вікової групи.
Но у нас были сильные соперники и слабые. Но мы проигрывали, выигрывали. Мы завоевали такие места, потому что мы играли слаженно, не часто ссорились. Но нам понравилась победа. Победа. Как мы забивали красивые голы.
Не обійшлося і без індивідуальних нагород. Кращим бомбардиром став Віктор Сливачевський, «Металіст-2», кращим воротарем – Уснік Сахібов, «Арсенал-2», а найкращим гравцем цієї групи став Ерік Полячонок з команди чемпіона. У лізі 2006 року точилася справжня боротьба у півфіналах, де путівки до фіналу обом командам вдалося вирвати лише у серії пенальті. А головні фаворити цієї групи, «Металіст» та «Арсенал», змагалися за третє місце. Натомість фінальний матч, де зустрілися «Юніор» та «Дергачі», швидко втратив свою інтригу. Впевнена перемога «Юніора» з рахунком 7-0 підсумувала боротьбу у цій групі. Найбільше голів тут забив Олександр Підгайний, «Дергачі». Найкраще захищав ворота Тимур Фазілов з «Металісту». А вболівальникам найбільше запам'ятався Михайло Кожушко з «Юніору».
Фінал у лізі 2005 року пройшов під знаком «Металіста». Тут у вирішальному матчі зійшлися «Металіст-1» та «Металіст-2». Обидві команди прагнули довести, що гідні золота. У підсумку «Металіст-1» здобув перемогу з рахунком 3-1, а Михайло Новокрещенов із команди суперника був визнаний кращим гравцем. Кращим бомбардиром став Ілля Павленко з команди ДЮСШ-11, яка зупинилася на стадії півфіналу. А кращим воротарем було визнано Данило Гончаренка з ХТЗ, яка забрала бронзові нагороди турніру. Серед найменших учасників турніру чемпіонство завоювала команда ДЮСШ-8 на чолі із кращим гравцем Денисом Пономаренко, яка у фіналі переграла «Газовик» з рахунком 5-3. Матчі плей-офф у цій віковій групі запам'яталися впертою боротьбою та голами на будь-який смак. Кращим воротарем ліги став Михайло Панчук з юніору, а найбільше голів встиг забити Ярослав Базаєв з «Газовика». Підбивши підсумки змагань, організатори футбольного свята відзначили завершення турніру із розмахом. Учасників, їхніх батьків та вболівальників чекав урочистий концерт від творчих колективів міста, а кульмінацією вечора стало нагородження призерів турніру.
Мы играли до конца! Мы играли до конца! И не боялись никого, никаких соперников. Играли в пас. И играли жестко, но без фолов.
Президент УДЮФЛ Андрій Лесик виступив із привітальним словом, подякував усім, хто долучився до змагань, та особисто нагородив призерів турніру «Ми спадкоємці великої перемоги». Призери отримали кубки, комплекти медалей, дипломи та солодкі подарунки від спонсорів.
Наблюдал сегодня за финальными матчами. Игры многих команд очень понравились. Видел несколько интересных ребят в команде «Металлист» и в других командах. Хотел отметить, что это возможность для того, чтобы команды более высокого уровня имели возможность найти себе игроков, скажем, в каких-то районных центрах Харьковской области. Ну и самое главное то, что детям был организован праздник, праздник спорта, и все это было посвящено Великой Победе, Великой Отечественной войне.
Як зауважив президент УДЮФЛ Андрій Лесик, турнір до Дня перемоги тепер має стати традиційним та щорічним, аби розкривати більше юних талантів та пам'ятати про велике свято. У цьому випуску нашої рубрики пропонуємо поговорити про пас, один із головних елементів футболу. Існує думка, що саме якість і точність пасу робить із рядового футболіста справжнього професіонала. Тому детальніше зупинимося на цій вправі та запропонуємо декілька елементів, які допоможуть якісно відпрацьовувати пас на тренуванні. Розрізняють три типи пасу. Звичайний – проста передача шляхом перекочування м'яча по полю від одного гравця до іншого.
Навіс – передача шляхом підкидання м'яча в повітря і доставка його до гравця своєї команди. Пас у розріз або на хід – доставка м'яча у вільну зону, часто між гравцями іншої команди, звідки потім його підхоплює гравець своєї команди. Загально прийнята техніка пасу – це пас внутрішньою стороною стопи або щічкою. Однак у нинішньому футболі багато гравців також здійснюють пас п'ятою або зовнішньою стороною стопи. Пас у футзалі набуває абсолютно інших характеристик, ніж у великому футболі, та має ряд своїх особливостей. Гра у футзал вимагає значно частіше обігруватися з партнерами та постійно бути готовим до прийому м'яча у будь-якій точці майданчику. Особливо чітко майстерність передачі простежується у моменти, коли одна команда вирішує розпочати гру з п'ятим польовим гравцем та чекає слушного моменту в атаці біля воріт суперника. Проте усі вони зводяться до одного. Головною їх метою є навчитися робити жорсткий, точний та швидкий пас, такий, як і повинен бути у футзалі. Для цього, наприклад, всі гравці розбиваються на пари і відпрацьовують пас спочатку в нерухомому стані, а потім і в русі. Щоб досягти ефективності, відстань між партнерами має бути не меншою, ніж 2-2,5 метри. Це стосується відпрацьовування коротких пасів. Для роботи з довгими пасами обидва гравці повинні знаходитися в різних кінцях залу, відточуючи спочатку передачу пасу по підлозі, а потім по повітрю. Частина вправ виконується на місці, частина у русі.
Еще одно упражнение, связанное с обслуживанием, под названием передача в квадрате со стеночкой и переводом на третьего. Мы сериями упражнений, разновидностями передач хотим приучить детей с меньшего возраста основной структуре и видам взаимодействия, связанных с короткими передачами на участках, это стеночки, треугольники, возвраты, и переведением игры в другую сторону, когда мы стягиваем соперника вначале на себя, а потом переводим на третьего свободного.
Упражнение под названием «Звездочка», игра на третьего, выполняется двумя методами, две разновидности существует. Это перевод и перевод с обслуживанием со стеночкой. Вообще хочется отметить, что стеночками, обслуживанием и треугольниками мы стягиваем соперника на участок, а игрой на третьего мы переводим игру в свободную зону. Упражнение под названием «Двойная стенка». Здесь мы работаем над приемом мяча, который связан с приемом стопы, с уходом в нужную сторону, и над отдачей мяча, передачей, над жесткостью и точностью передачи. Передача. Жесткая передача, перевод, рывочек, остановиться, стеночка, раз, два, встать на место, перевод в другую сторону, со стенкой. Я рассказываю, где одно, где два касания. Перевод в одно касание. Дальше, здесь, когда вам перевели, вот идет перевод. Пока человек делает рывок, это занимает время. Пока он делает рывок, тот, кто принимает, он делает перекат в сторону или же на месте, отдает ему. Здесь два касания, два. Возврат идет в одно и перевод идет тоже в одно.
Наша програма продовжує слідкувати за світом дитячого футболу та запрошує усіх до співпраці. Пишіть нам на пошту. До зустрічі за тиждень.